На, іди сюди. Юпа, Юпка, іди, ай, мої дівчата. Ой. Да, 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 іди до мене, іди. А, Юпка, іди до мене, мій маленький Юпик. Юпка. Перед тим, як обрати любу породу собак, так як це у мене не перша, я думаю, і не остання собака, не в плані собака навіть породної особливості, потрібно багато ознайомлюватися з цією породою. І зважаючи на її породні особливості, її характер, навички, інтелект, було саме обрано цю породу собак. І я чесно вам скажу, ні каплі я в цьому не пошкодував, що було обрано саме цю породу собак. По-перше, ну, дуже великий, високий у них інтелект, розумні собаки, активні. Наша сім'я вся активна, приймаємо різно, різнопланові заходи, змагання. І ця порода собак, вона універсальна. Вона підходить для людей, які проводять активний образ життя і о, мають намір е, займатися з цією породою як в спортивних змаганнях, так і в виставках. Коргі в нас з'явилась, це була вже наша третя собака. Перша з них три роки тому з'явилася. По документах вона у нас назва, навіть чесно вам скажу, не пам'ятаю, ми назвали її Юпі. Тобто перша наша собака – це рижа коргі, дівчинка Юпі. Потім, так як от ми взяли, зрозуміли, що дійсно ця порода нам повністю підходить, відповідає нам, нашим усім запитам. Дуже захотілося нам мати пару коргі. Через рік після <clears throat> того, як ми взяли Юпі, ми взяли собі іншу собачку. Теж ми довго обирали, відслідковували, моніторили, в кого собаки дійсно відповідають усім нашим критеріям, щоб вони були от такі от цікаві, активні, енергійні. Взяли ми ще одну дівчинку, назвали ми її Булка. Булка в нас вже була бобтейл, коргі без хвостика. І у нас зараз є дві дівчинки коргі, одна з хвостиком, інша без хвостика. Ну і от є зараз у нас від Юпі такі от малюки. Це наш хлопчик. Уже ми дали йому ім'я Борька.
Тому от так от у нас є вже потомство коргі. Булочка, йди до мене, іди до мене. Іди, мої дівчата, іди, Юпик, Булочка. Юпік, іди сюди, Була, іди до мене. Іди до мене, Юпик. По-перше, це порода собак дуже активна, енергійна. Кожна зустріч власника із цією собакою, вони всіх обнімають, пригають, люблять, щоб їх ласкали. Вони дуже такі любвіобільні собаки, дуже люблять увагу, щоб їх постійно так от е, обнімали, цілували, гладили. Але от, ну, наскільки ця порода, вроді би, кажеться такою няшною, але вони за себе можуть постояти. Тобто, е, з однієї сторони, е, як порода собаки, то вона така добродушна. Але якщо от до неї нав'язуються інші собаки, або навіть між собою, то вони от, е, недовго роздумуючи, можуть вступати е, в драки. Тобто за себе ця порода собак може постояти. Незважаючи на те, що вроді би такі лисички, потішні, але вони можуть і скалити зуби. Дуже часті питання не тільки з приводу цієї породи от коргі, наскільки дорого ця собака коштує, там, чи проблемно її утримувати, і скільки грошей тратиться в основному на цю собаку. То я вам хочу сказати, ну, апріорі не може хороша собака стоїть дві копійки. Тобто в будь-якому випадку хороша собака, породна, яка відповідає всім критеріям і породним особливостям, вона не може коштувати дешево. І утримання самої собаки теж це коштує грошей. Тому люди, в яких немає на це можливості фінансової, також не тільки фінансової, а й часу займатися цією породою собак, то, ну, я б не рекомендував її заводити і мучити не себе, не тварину. Тут саме головне, щоб людина зрозуміла, чи воно взагалі їй підходить, якщо, наприклад, навіть обирає цю породу. Тому що, ну, думають же ж, собака картинка, а далі, коли утримання е, доходить, тобто черга до утримання, вони розуміють, що, ну, якби, це ж не кукла, не лялька, не цяцька, е, з якою потрібно гуляти, і їй теж приділяти достатньо уваги. Іди до мене, іди, покажи, як ти любиш пригати. Моя дівчинка, іди до мене, іди, отак, отак, Юбка, іди до мене. Молодець, Юпік, іди, Юпа, Юбка. Іди, моя дівчинка, моя дівчинка, да, тобі важко все. Тобі вже важко. Ай, ти така, ти лисичка, лисичка. Мої дівчатка, да, да. Моя.